Медична родина Сумської обласної лікарні радіє поповненню. Після ремонту колишнього приймального відділення мають просторий сучасний центр діагностики.
Мені дуже приємно і радісно від того, що з періодичністю, мабуть, не рідше, ніж раз на місяць я приїжджаю в Сумську обласну лікарню з тим, щоб передати якесь обладнання, чи транспорт, чи ліки дороговартісні, необхідні для того, щоб ми лікували життя і здоров'я.
Відкриттям медики пишаються, бо, говорять, матимуть значно ширші можливості діагностування серцево-судинних хвороб. За статистикою, саме від таких патологій смертність на Сумщині складає шістдесят шість відсотків.
Ми сюди вклали майже мільйон коштів. І ми розуміємо нашу відповідальність тепер. Ми повинні зробити все, щоб, скажімо так, максимально унеможливити розвиток інфарктів і інсультів, своєчасно діагностувати і повернути в стрій сьогодні воїнів, а всіх, хто в тилу, до продуктивного життя, до роботи.
Будь-якому лікуванню передує обстеження, що підвищує шанси пацієнта на збереження життя та здоров'я. Проведення електрофізичних досліджень дозволить надавати допомогу жителям Сумщини, які мають їздити до столиці, а фізичний стан цього не дозволяє. При повному укомплектуванні тут зможуть обстежуватися п'ятдесят-сімдесят людей на день. Сьогодні центр отримав обладнання експертного класу, два шестиканальних електрокардіографи та ультразвукову систему.
Це обладнання, яке ми отримали, сумарно воно виходить в досить, досить потужну цифру, але воно якісне і без нього неможливий подальший розвиток і відкриття цього центру.
Цього дня завідувач нейрохірургічного відділення Олександр Дмитренко та хірург Сергій Кобилецький отримали державні нагороди, почесне звання «Заслужений лікар України». Новини С Т С.